Доброго дня! Я Яна, ведуча подкасту «Кімната 248». Протилежності притягуються. Так, в певній мірі це працює, переважно у фізиці, коли ми говоримо про якісь предмети. Там воно працює на максимум. Ця теза дуже погано працює у житті. Так, це може працювати між друзями та колегами, тому що люди, які мають якісь протилежні риси характеру, протилежні, наприклад, погляди на життя, вони дуже гарно сходяться, тому що вони мають щось таке, чого немає в партнері, і вони можуть одне одного доповнювати дуже гармонійно. Наприклад, це дуже допомагає у роботі. В командній роботі, коли люди працюють разом, вони можуть критично оцінити ситуацію з обох боків і більш комплексно до неї підійти, щоб вирішити цю чи іншу проблему. Так само і в дружбі. Дуже класні гармонійні стосунки у друзів, які дуже протилежні. Ну, не критично, але в певній мірі вони мають якісь протилежні погляди на певні речі. Наприклад, хтось дуже активний, інший дуже компанійний. І в такому випадку вони допомагають одне одному. Хтось іншого знайомий там з більшим колом друзів. Другий допомагає там першому якось більш яскраво проводити свої вихідні і так далі. Це дуже кльово, насправді, коли такі протилежності зустрічаються, тому що людина завжди керується тим, що ось у когось іншого щось інше в житті, щось цікаве, не таке, як в мене. І завдяки саме цій цікавості люди і притягують до себе якихось протилежностей. Вони шукають щось в людині, чого немає в них. Але ця теза, що протилежності притягуються, не дуже гарно відображається на романтичних відносинах. Наприклад, коли зустрічаються протилежні дві людини, наприклад, дівчина з інтровертним типом поведінки, а хлопець з екстравертним. Це дуже негарна модель стосунків, наприклад, там дівчина зацікавлює хлопця тихими вечорами за кавою, а хлопець, у свою чергу, може зацікавлювати дівчину там активними вихідними, знайомствами з різними цікавими людьми.
Так, на початку це все добре, це все дуже цікаво. Але згодом дівчина втомиться від того, що навколо неї дуже багато людей, часом яких вона взагалі перший раз бачить. І в силу своєї інтровертності вона буде просто втомлюватись від усього цього виру емоцій і нових людей, які навколо неї. А хлопець, в свою чергу, не буде отримувати того об'єму емоцій, проводячи з нею тихі вечори, які він отримував до зустрічі з нею. Тобто йому буде хотітися десь взяти ці нові емоції, але в силу того, що він хоче якось знайти компроміс з дівчиною, він буде завдавати певної шкоди собі, обмежуючи себе в цих емоціях. Найчастіше такі стосунки призводять до того, що люди дуже часто сваряться, і ці стосунки можуть потім закінчитися тим, що ці люди просто розійдуться. Але бувають винятки, коли люди знаходять компроміс і комфортні варіанти співіснування для себе. Але це винятки. Дуже рідко буває так, що такі люди потім будують далі нормальні екологічні здорові стосунки. Тому моя порада вам: шукайте людей, з якими у вас однакові погляди на життя, однакові цілі, схожий ритм життя. Вам буде набагато комфортніше, тому що у вас будуть справи, якими ви зможете займатися разом. Люди будуть з вами проводити час так само цікаво, як і проводите ви його. Дуже недобре, коли ви там проводите окремо час і вам речі, які приносять задоволення, це зовсім різні речі. Тобто вам це приносить задоволення, іншій людині це не приносить задоволення. Краще, щоб одна річ якась приносила вам у відносинах однакове задоволення. Це буде комфортно і вам, і вашому партнеру. Тому усім хороших, гарних стосунків, підписуйтесь, ставте лайк.